Всім привіт, друзі! Вас вітає Великоновосілківський професійний ліцей. І сьогодні ми б хотіли вам розповісти про одну з найдивовижніших країн Європи – Грецію. Греція – колиска сучасної цивілізації. Антична спадщина стародавньої Греції вплинула на розвиток культури багатьох народів. І вона недарма вважається надбанням всього людства. Давньогрецька легенда свідчить, коли Бог створював землю, він просіяв весь ґрунт через сито. Після того, як земля була вкрита хорошим ґрунтом, каміння, що залишилось в ситі, він кинув через плече. Саме так була створена Греція. Греки називають свою країну Еладою, а офіційна її назва звучить як Еллінська Республіка. Назва Греція походить від латинського слова, яке використовували римляни і яке буквально означає «земля греків». Одне з найстаріших міст – Афіни. Місто було постійно населене понад 7 тисяч років. Афіни – батьківщина західної філософії, Олімпійських ігор, політичних наук, західної літератури, основних математичних принципів, трагедії та комедії. Греція розташована у південній частині Балканського півострова і на прилеглих до нього й до узбережжя Малої Азії островах. Омивається Греція Середземним, Іонічним та Егейськими морями. До складу країни входить близько тисячі островів, на які припадає майже 20% всієї країни. Визначною пам'яткою вважається гора Афон. Це святе місце для паломників. Тут проживає більше тисячі ченців, 20 православних монастирів. Вхід на Святу Гору строго контролюється. В Греції найдовша берегова лінія в Європі – понад 13,5 тисяч кілометрів. У Греції живе найбільша кількість видів диких тварин в Європі. Греція. Земля її просякнута духом битв, зведенням храмів та будівництвом держави. Це жвава, динамічна і сучасна країна.